Одна із претенденток на призи від Анни Хлістунової – 13-річна вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Рівного Вікторія Лисоконенко. Вже у 10-річному віці вона зуміла здобути срібну медаль чемпіонату України, а минулого літа на цих же змаганнях показала третій результат. Нині Вікторія мала можливість особисто зустрітися із своїм кумиром.
Я хочу бути схожою на Аню Хлістунову, досягти таких самих висот. Спочатку я хочу потрапити на чемпіонат Європи, а потім вже на Олімпіаду, там, на чемпіонат світу.
Загалом за медалі змагалося понад 200 молодих плавців із всієї Рівненщини. Кращих вони визначали у трьох вікових категоріях.
Всі дистанції спринтерські, це буде 50 метрів вільний стиль, 50 батерфляй, 50 на спині і 50 брас. І естафети, що додасть такого колориту цих змагань.
За словами ініціаторки проведення змагань Анни Хлістунової, організувавши обласний турнір, вона нарешті здійснила свою дитячу мрію.
Я всегда, когда в детстве плавала, я еще не добивалась каких-то особых результатов. У меня всегда было желание как бы добиться успехов больших и потом проводить как бы турнир в свою честь уже. Вот. И теперь, когда уже у меня есть такая возможность, конечно же, я не смогла себе в этом отказать. И я, конечно, в свою очередь хочу стараться каждый год проводить такие соревнования.
Ми маємо надію, що ці змагання стануть традиційними. Аня Хлістунова – це є ім'я в нашому спорті, це плавчиня номер один в рівненському плаванні. Я думаю, що інтерес до таких змагань з часом виникне не тільки у спортсменів нашої області, а взагалі вони, я так планую, що вони перейдуть і всеукраїнського рівня.
У підсумку учасники змагань розіграли між собою 25 комплектів медалей. Кожен із призерів отримав від організаторів турніру грошову винагороду. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».